Я Василю Варсюку казав це на камеру. Він застав мене внезапно. І потім, коли я щось розповів, до мене почали приходити мислі. І я хочу сказати, що потрібно не тільки не здаватись ніколи, а брати все в свої руки. Не важно, що вам кажуть лікарі, навіть якщо ти на колясці або не добре, що якщо ти не потрапив в таку ситуацію, без ноги, без руки, я все одно вважаю, сподіваюсь, ви так теж вважаєте, що можна боротись і бути найкращими в цій житті. Дякую.